Друзі, всім привіт! З вами Марія, і я хочу вам розповісти про одну дуже красиву новиночку, яка на днях появилася у нас на вишивальному ринку. Так, давайте по порядку. Хто не знає ЛЕЛІТКА, ЛЕЛІТКА – це є наш львівський рукодільний магазин. Ну і вже давно це є, можна так сказати, виробник свого власного бренду, своїх власних творів. І минулого року я мала честь на одному подиху вишити різдвяник від Лелітки, але хто знає, то ЛЕЛІТКА славиться і рушничками, і сорочками, і великодніми пінкіпами, і новорічними дизайнами. І цього року ЛЕЛІТКА також нас вирішила порадувати і випустила ось ці чудові новинки. Пінкіпи, новорічні іграшки, підвіси. Чесно, я бачу їх в різних постатях. В мене тут зараз лежить комплект, який ще не розпакований, і, пробачте, він вже лежить другий день, але я хочу з вами, саме з вами його розпакувати і з вами пережити всі ті емоції, що мене чекають. Тому що, як ви можете бачити, комплектик такий жирненький, трошки так, знаєте, йому тяжко закритися, значить, там дуже-дуже багато запхали, дуже багато цікавих речей. Так, давайте подивимося, що в нас є тут на обкладинці. Так? Ми бачимо перед собою 6 пінкіпів з різними стрічками, з різними дизайнами. Можу сказати, що це всі дизайни на вишивальну тему, крім цього. Що це таке? Давайте, хай буде це гольничка, так? Тоді, значить, всі 6 будуть на вишивальну тему. Мені сподобалися п'яльця, ножиці. Я зараз про зовнішній вигляд говорю, що мені з зовнішнього вигляду сподобалося. І ось ця котушка ниточок. Але я вам відкрию таємницю, я була в Лелітці і бачила їх всіх наживо. Як би гарно не сфотографували, і як би гарно не роздрукували, пробачте, але вживу є вживу. Неодноразово ми, вишивальниці, стикаємося з тим, що не можемо ніяк гарно сфотографувати наші роботи, наші завершені роботи, тому що на такі роботи потрібно дивитися вживу. І якщо ви мені вірите на слово, то я вам скажу, вони не такі, як тут, вони набагато кращі. Давайте не будемо затягувати, ну, бо треба йти вишивати, так? Ой, я вже знаю, дівчата, дорогі мої хлоп'ята, я вже знаю, що мене чекає, мабуть, в перший день зими. Бобіночка від Лелітки. Ну, понеслась, як то кажуть. Відкриваємо? Відкриваємо.
Ой, яке класне тіщо. Так, давайте будемо розвертати. Така відкриточка в мене вже є, тому що я придбала в Лелітки ниточки для своєї роботи. Ні, брешу, зовсім не така. Я реально думала, що така, але ні. Дивіться, це та, що в комплекті. Вона тут більше жива, тому що тут є рука, бачите? А ця інша відкритка, яку вони вкладають зараз в нам, коли ми купляємо щось, вони нам в торбинку вкладають оцю. І вони зовсім, ну дивіться, гарна фотосесія, гарно все знято, гарно все продумано. Привіт! Саме час приготувати горнятко улюбленого чаю, гарненько вмоститися на дивані і почати чаклувати. Адже до твоїх рук потрапили магічні рукодільні скарби з особливого магазину, котрий надихає. Тут я погоджуюсь, так. І я впевнена, ти перетвориш їх у щось дуже красиве та неповторне. Отже, мерщій розпаковуй всю цю красу і давай творити разом. Я в тебе вірю. Оля ЛЕЛІТКА. Олю, дякую. Дякую за підтримку і за те, що ти в мене віриш. Так. ЛЕЛІТКА, нова наліпочка, дивіться, як виблискує. Ну все таке, розумієте, кольора такі різдвяні, золотко таке блискуче різдвяне, все таке гарненько продумане. Як би це тако зараз гарно зробити, завжди ми так хочемо зробити, я знаю, а виходить не так. Але оце ті, що воно таке якби клейончасте таке, знаєте, і воно гарно, дивіться, відліпилося. Ой, тримайся, Марія. Так. Ох, клас! Дивіться, конфеті нам додали сюди. Ось вона, ось вона, я вже бачила ось цю наліпочку їхню різдвяну. Дивіться, яка вона красива. Можливо, це буде вже їх завжди така наліпочка, мається на увазі з тими гілочками. Але чуєте, що там? Так, тут є щось магічне. Це ми на край поставимо. Давайте будемо дивитися, що в нас тут є. Отже, в нас є бісер Мілхіл 40557. Також в цій коробочці приклеєні кришталеві рондалі. Це на підвіску знизу. Знизу я бачила, вони є. І бісер в такій коробочці. Дальше, ну це просто. Дивіться, оксамитові стрічки. Їх вистачає на всі 6 пінкіпів. І стрічки з написом Merry Christmas. Так, це потрібно відкрити, тому що, ви знаєте, коли отак от дві лежать, це одне. А коли я бачила в магазині, коли пакувались ці комплекти, їх там так багато. Ну, ви знаєте, в той момент хочеться скупити все і відразу. Merry Christmas, дивіться, яка краса.
І червона така сама. Це зверху на пінкіпи нам потрібно буде зробити такі бантики. Ну, дуже гарно. Я б таку якось зробила Мері, зірочка і Christmas. О, так би гарно було. Одним словом, стрічки цікаві. Я, до речі, в перший раз бачу такі стрічки з написом, просто ніколи тим не цікавилася. Оксамитові стрічки, так, в мене вже є. Ось такі. Десь для чогось брала, а тут з написом. Я боюся пхати туди руки, дівчата, чесно. Конфеті, святкове таке все, блискуче. Маємо дві планшетки. Одна планшетка звичайна, друга планшетка з магнітиками для голок. Є в нас тут, давайте будемо дивитися. Ага, воно тако все завернуте. Завернули гарно, гарно завернули. Що ми тут маємо? Тут ми маємо на першій планшетці з магнітиками це є 30 відтінків кольорів. Бачите, є такі, що більше треба, є такі, що менше. Я думаю, червоного і зеленого має бути найбільше, ну і жовтого, типу, як під золото, та? Гарні, гарні відтінки, сірі, мабуть, будуть йти на якийсь контраст, зелені наші гілочки, ялинкові, ось такого типу під голуби, бірюза така. Ну і коричнево-золоті, це щоб, мабуть, підкреслити ось цю красу. Одним словом, тут є 30, і на другій планшетці в нас іде 31, 32, 33, це ще є в нас бавовняні муліне. Потім іде в нас нарізка срібло-золото. Ось така, отакий гарний шнурок червоний, він такий досить товстіший. Ну і для пінкіпів, ну тут такий вже жмут тої тканини, бачите, я вже заговорююся. Жмут шнурка, ну але він, до речі, дуже гарний. Я неодноразово робила пінкіпі, робила і сама шнурки робила, і цей, ну, дуже гарна скрутка, я вам скажу, і дуже гарно виблискує, тобто не забагато і не засіро. Ось так. Це є наші дві планшети з нашими ниточками. Далі йде у нас парад голок. Парад голок маємо бісерну, маємо і дві, маємо різні, бачу, з великим вухом і з меншим вухом, мабуть, 24 і 26. Будемо зараз відкривати інструкцію, будемо читати, наскільки я гарно володію знанням про матеріали. Це є тканини. Давайте глянемо, що по тканинах. Одна тканина, до речі, тканина оверлочена. Одна тканина це є, скоріш за все, льон в горох такий, таку червону крапинку, нашу таку різдвяну. І друга тканина, це є також, це, напевно, 3009, що це таке в нас є? Це не льон, це вже не льон, це або Лугано або Мурано. Щось зараз будемо перевіряти, але друга тканинка, бачите, має дуже таку гарну текстуру. Це 3009, наскільки, якщо мені не помиляюсь я, від Цвейгарду. Їхній артикул, тільки треба почитати буде зараз, яка тканина. Тканини, якщо подивитися, от я складаю тканинку в три, так, бо, напевно, три з однієї, три з другої. Ну, такі вже запаси, я вам скажу, ну, дуже великі запаси. Я думаю, що тут можна і 4 помістити. Якщо хтось такий жадний, як я, то можна і 4 помістити. Так, красота. Красота. Відкладаємо наші тканини. І ми дійшли до фінішу. Це найголовніше наша схема. Так, наша схема виглядає у вигляді такого буклету. Так, давайте подивимося. Бачите, він скріплений. До речі, дуже добре, тому що коли великі форматні схеми і ми їх складаємо пару разів, так, в пару складень, то вони перетираються. Це не дуже люблю. І на виворотній стороні я би хотіла вам показати, до речі, телефон, Facebook, Instagram, контакти. Навіть ось тут внизу пише Вірменська 8. Маємо номер телефону, шукаємо, якщо хочемо. І з виворотньої сторони дуже гарно представлені роботи. Дуже мені подобається. Це не всі. Не всі, а знаєте, чому не всі? Бо я зараз стою тут і шукаю їхній різдвяний отакий семплер. Отакий, тут це новорічний семплер, а я шукаю різдвяний, але різдвяних є ось тільки ці пінкіпи, рушнички. Це рушничок галицький, в них є там рушничок яворівський, ще один якийсь є, забуваю їхні вічні назви, ну, але в них дуже є щось 3 чи 4 рушничка, якщо не більше. А по центрі, дивіться, красується цей різдвяник, який я минулого року вишивала, і ви знаєте, він дуже гарний, він об'ємний, там гарні нитки, там різні нитки, що цікаво для майстринь було відшивати. Бо, наприклад, цього я не бачила. Коли це було? Коли це було? А бачите, я не знаю. Дуже схожий під мілхіловський такий образ, якби рамочка, і всередині сам дизайн, так, новорічний. Є на різдвяну тему. Ця картина дуже велика, дуже гарно стоїть в них в Лелітці. Ну, там просто, там, напевно, як взяти палітру відтінків, то там одні зелені і червоні. Такі, знаєте, Різдво, Різдво, Новий рік, Новий рік. Так, але ми повертаємося до нашого буклету і хочу передивитися, що ж нам тут зробили. Перепрошую, але тут є ще один пакет, який я забула відкрити. Це який дзвонить.
Так, це є дзвоники. Їх тут 6, тобто 6 пінкіпів, 6 дзвоників. І, наскільки я пам'ятаю, на одному пінкіпу ззовні, зверху є ось ця така підвісочка. Бачите, щоб красивенько всі ниточки у нас тут виходили. Ось вона. Це з цього, з ножичок. Ось вона така красивенна. І дзвоники. Ну все. Я вже чую, що Різдвом пахне. Різдво вже витає в повітрі. Так, дивимося на наш буклет. Рукодільне Різдво – це історія про ті милі серцю дрібнички, які є в серці кожної вишивальниці, вінтажні ножички, дерев'яна котушка з ниточками, п'яльця та швейна машинка, як у бабусі була. Всі ці речі тішать нас з вами та зберігають у собі якесь особливе тепло рук, котрі їх торкались, можливо, дуже-дуже багато років тому. Теплий плед, горнятко з улюбленим чаєм чи кавою, різдвяний фільм та історії від Лелітки – це те, що надихатиме вас довгими рукодільними вечорами. Ми надихаємо. Отже, дивіться, що нам тут пропонують. Швейна машина, пінки, хай це буде гольничка, та, ну, якщо це буде нагольничка, п'яльця, ножиці, сантиметрова стрічка і котушка з ниточками. Ну, краса. Дуже гарно. До речі, дизайн схем Світлана Грибач, ілюстрації Ділова Анастасія. Оформляла ці роботи для магазину «ЛЕЛІТКА» Надія Черв'якова. Ну і бачите, я дочиталася нарешті до того, що пропонує нам ЛЕЛІТКА. Ви сміливо можете використати ці дизайни в оформленні біскорню, подушечок, картинок або ж просто оформити їх у гарні дерев'яні пяльця як декор. От, тому я кажу, це ж не тільки може бути іграшка на ялинку, так? А може бути і підвіс, і декор, і просто в пяльцях їх потримати. Наступна сторінка – це у нас є матеріали. 33 відтінки Муліне DMC, Мурано і Белфаст. Бачите, я майже вгадала, я казала Лугано, але Мурано, мабуть, після тих тканин, на яких я зараз вишиваю, для мене Мурано вже виглядає на Лугану. Белфаст є 3009 Мурано, так як я казала, і Белфаст 5391. Можемо, нам пропонують, якщо ми хочемо, можемо експериментувати з тканинами. Далі йдуть люрексові нитки. Це ті дві нитки, які були в нас на нашій планшетці. Це оці 34-35. Це в нас є ниточки діамант. Їх не потрібно розділяти. Потім в нас йдуть стрічки оксамитові, ті, що я вам ось тут показувала. Вони йдуть як з написом, так і без напису. Це потрібно для, звичайно, наших бантиків.
Шнури. Шнури нам потрібні, це оцей червоний і цей золотий, це для оздоблення пінкіпів по зовнішньому колу наших пінкіпів, так? Щоб вже вони були красиві, завершені. Так? Бісер Мілхіл, або нам, бачите, пропонують будь-який інший золотий бісер розміром 15 для додаткового блиску та шарму. Тут я погоджуся з Леліткою, тому що інколи, до речі, буклет можна придбати окремо, де є список матеріалів, і якщо ви, наприклад, маєте в себе вдома якийсь інший золотий бісер, чи якийсь там, наприклад, бісер, який виблискує, тобто не металізований, а такий, який виблискує, я також думаю, що це можна це замінити, і це буде по-вашому. Це буде красива річ, але створена по-вашому. І вона, повірте, не буде зовсім нічуть не гірша, ніж ці дизайни, які представлені по тих комплектах. І бубонці, так, бубонці, дзвіночки я вже знайшла, чуть про них не забула. Кришталеві ронделі просто для вашої творчості. Раптом ви хочете створити якийсь свій власний дизайн. Так, тут я погоджуся, бо на деяких ось ці ронделі, от, по прев'ю я бачу, що цей рондель, він є ось тут, тільки два. А нам дали їх 2, 4, а нам дали їх 6. Розумієте? Можна, звісно, наприклад, ось цей пінкіп, він в вигляді такого дзвоника. І під низом можна дійсно дати китичку і ще зробити, бо китичка в нас тільки ось тут на ножичках є. Так. Голочки 26-28 розмір майже попала, сказала 24-26. Бісер на голку вгадали. Ну і, звичайно, останнім пунктом, який дуже важливий є в цій коробці, багато натхнення від Лелітки та любов до вишивки. Давно я не вишивала різдвяного, давно я не вишивала ось таких маленьких робіт. Хочеться, просто капець як хочеться. І я мушу вам розповісти про чим закінчується цей буклет. Тут ми бачимо наш ключ. Бачимо, є хрестик, напівхрестик, бекстіч, французький вузлик, ну і бісер той, що є. Так, я так легесенько пересуну сюди. Ранкове сонечко у нас вже через вікно починає радувати, значить, сьогодні буде гарний день. Так, наступна сторінка, я вам ось тако покажу. Ми бачимо часткову схему, яка є в кольорі, без бекстічу, а на тому самому розвороті ми бачимо схему, окремо бекстіч. Це є дуже зручно, тому що інколи по ось таких мальованих схемах того бекстіча не видно. Тобто дві схеми на одну роботу нам вже подано. Маємо раз, два, боже, пуансетія, три. Ой, а що це таке? Відкладу, зараз вам розповім. 3, 4, 5, ой, п'яльця, 6, 6, 6 і кінець. Але я, коли гортала, я побачила та-да-да-да-да, ще один ключ. Що ж це, для чого він зроблений? А я вам скажу, для чого він зроблений. Щоб вам було зручніше вишивати, додаємо вкладку з ключем схеми. Тобто, коли ви відкрили ось так собі схему, і щоб не гортати туди-сюди цей буклет, збоку собі магнітиком, чи як ви вишиваєте, ставите схему і бачите, що ключ у вас перед очима. До речі, це дуже зручно, тому що гортати, особливо коли ти там вишиваєш третю чи яку там схему, то гортати туди-сюди, то незручно. А ось так, мені здається, це дуже зручно. І я вам, знаєте, що скажу, і ось тут зверху є прев'ю, тобто це не вишита, а це просто як картинка. Знаєте, інколи на прев'ю ставлять вишиті роботи, фото, а це не вишита робота. То, ну, вона дуже гарна. Дивіться, яка деталізація. Машинка, сантиметри, гудзички, бадьян, кориця, гольничка, ниточки. Тут ми бачимо ззаді падуб. Ну, красиво, мені подобається. Пробачте, але я отаку буду зараз перед вашими очима це, ой, гортати так, ножиці. Подивіться, які гарні ножиці. Дуже красиво. Так, я спеціально витримала цю паузу. Спеціально. Тому що з тими всіма матеріалами, з тими дизайнами, дизайни дівчата і хлопці. З тими дизайнами, це є наші дизайни, розумієте? Це те, що ми любимо, а любимо ми вишивати. І це всі наші помічники, які допомагають нам творити красу. На п'яльцях гарно натягуємо тканину, ножицями обрізаємо не один кілометр нитки, сантиметром вимірюємо, скільки ж нам потрібно тканини, щоб створити красу, ниточками вишиваємо, ну і, звісно, гольничка. Ну, але якщо це не гольничка, а там, наприклад, горнятко з какао і маршмеллоу, то хай це також нам як помічник підійде. Всі ті помічники нам допомагають створити красу. Створити красу з таких собі, можна сказати, банальних речей. Стрічки, нитки, кусок тканини. І головне, щоб була в нас голка, яка гарненько проковзує крізь ці дірочки, а не колить нам пальці. Хоча, якщо вам буде колоти пальці, я думаю, ви можете звернутися до Лелітки, вам підберуть дуже гарний наперсток. Я дуже стривожена, я дуже надихнувша, і мені потрібно знайти п'яльця. Мені потрібно знайти п'яльця, а можливо просто і раму, для того, щоб Для того, щоб розпочати свій перший дизайн. А який буде мій перший дизайн, я запрошую вас підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити саме те перше відео, з якого розпочнеться ця новорічна казка. З вами була Марія. Дякуємо магазину ЛЕЛІТКА і всіх причетних до створення цієї краси. Ви дійсно надихаєте. А я буду вишивати і створювати красу. Дякую всім за перегляд. Зустрічаємо зиму святково.